У Службі безпеки України підтвердили удар по нафтотерміналу «Роснефті» в російському порту Туапсе. За інформацією від наших джерел у розвідці, дрони СБУ та інших сил оборони уразили нафтовий танкер та інфраструктуру гавані в Краснодарському краї, звідки Росія експортує мільйони тонн нафтопродуктів. Зафіксовано щонайменше 5 влучань. Після прильотів спалахнув власне танкер під завантаженням та 4 нафтоналивні системи, через які здійснюється завантаження суден. Також цієї ночі сили безпілотних систем Збройних сил України вразили 5 ворожих електропідстанцій, зокрема на Курщині і у тимчасово окупованому Алчевську на Луганщині. На перебої з електрикою після атаки українських дронів скаржилися жителі Орловської та Липецької областей. А в аеропорту Сочі росіяни ночували на підлозі через атаку українських дронів. Пасажири публікують у соцмережах, як їм навіть почали видавати надувні матраци та килимки. Деякі вильоти з цього аеропорту відклали на 11 годин. Станом на зараз там затримуються під 20 авіарейсів. У Керченській протоці від ранку палає російський буксир. Він зайнявся в порту Кавказ, це Краснодарський край. Причин загоряння наразі невідомі. Фахівці Служби безпеки України вчергове вразили ворожі склади та бази на тимчасово окупованих територіях. Спецпризначенці «Альфи» вдарили безпілотниками по місцях скупчення техніки та особового складу, котра використовувалася ворогом для логістики та розподілу сил. Атакували позиції росіян вночі, для удару використали дрони, котрі здатні нести бойові заряди вагою понад 100 кілограмів. Власне, це і забезпечило високу ефективність операції.